Надсилання повісток через Резерв+. Чи є вони законними? Що це за нововведення? Давайте розбиратись. 6 січня прес-служба Міноборони анонсувала про розширення функціоналу додатку Резерв+. Зокрема, що в цей додаток тепер додана опція надсилання сповіщень. Звертаю вашу увагу, це сповіщення не є повістками, як це зазначається іноді у ваших запитаннях. Це є сповіщення про те, що ТЦК направило на адресу військовозобов'язаного повістку Укрпоштою. Звертаю вашу увагу, що таке сповіщення, навіть якщо ви його отримаєте, не означає абсолютно, що це факт отримання повістки. Тобто це сповіщення не дорівнює отриманню повістки. Навіть якщо ви це сповіщення прочитаєте, це не означатиме про те, що ви даєте на щось свою згоду, чи ви отримали повістку. Процедура надсилання і отримання повісток залишається законодавчо незмінною. Тобто, якщо ви особисто не розписалися за отримання повістки або не отримали цю повістку через Укрпошту, то така повістка не вважається отриманою. Тому, відповідаючи на запитання, повісток в Резерв+ не надсилатимуть. Це є тільки сповіщення. Як вам таке покращення? Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях. І чи вже хтось отримував подібні повідомлення в додатку?